Друзі, всім привіт, з вами ORION, у нас шортів буде. Так, <clears throat> давайте. <clears throat> Є тут спроба. От, легендарна зарола. Тут спроба. Ага, ніндзя. І тут є спроба. Пишіть, що у вас зловили щось. Генте. Так, ну підтримайте лайкосом, буду вдячний, друзі. Всім гарних призивів, всім пока. Так, друзі, не знаю, чи в шорт це влізе, ми трошки продовжимо. Було записано початок перший день. Ну, а ми продовжимо. Мову не міняв, кажуть, нема. Этого, нехай ясно, є, нема, рандом. Він і в Африці рандом. Так, що тут? Розгрузимося. Ну і спробуємо все-таки. Ну, загону більше радий, чим герою, так? Так. Ну. Я вже думав, цей жовтий. Полушотер, этот блокиратор такий вже думаю, ну ладно. Так, нельзя, нельзя. Червоний. Угу. Нергар. Так, цікаво. Кедман. Погано. Валянок. Ну, якби я не за цим до вас приходив, друзі. Ну що за херня, а? І гірше, якщо починали з четвірок, тут трійки. Ну, значить, буде зараз п'ятірка. Так, давай я м'ясо соберу, що у мене повне, нічого качать. Так, так. Так, так. Ну, це, в принципі, стандартна їхня это. Ну да, лисичка, сестричка прийшла. Навіть фронт був би радий. Ну да. Совушка пожаловала, разбік, блін. Разбік. Ну, ви бачите, одні три баси. Три баси. <laughs> Сука.
Не, ну если не регулярка, так от тобі івентова, блін, п'ятірочка. А що із-за цих мудаків? А, слабо? Ви знущаєтесь, блін. Да. Ну тут уже можна і не докручувати. Ну буду, а що робити? Цікаво, що там скринь. Ну, п'ятерка є. Шого в мене був, я не пам'ятаю, чи не був. Да. Так, надії рушаться. Травів. Затравив. Ну, друзі, так у мене пройшло тіні, все проче, завети, хірети. Я кажу, дякуємо вам за все. Дякую за альфа-ефір, ефірку природи. Кому давати, не знаю. Підтримайте лайком, коментом. Не хворійте, всього много, самого найкращого.